Проявляти бажання у світ. Да? Не боятися, знаєте, ця установка стара: щастя любить тишу, щастя любить тишу і піздець. Звісно, класно, якщо твоя робота не залежить від проявленості, безумовно. Якщо ну, типу, тобі не треба в хорошому смислі люди використовувати людей, да, просто спілкуватися з людьми, щоб реалізувати свої бажання. Клас, дуже добре. Ти втіхою там щось собі робиш. Але насправді, якщо ти щиро бажаєш, якщо це твоє щире бажання, то говорити про нього варто. Чому? Тому що хтось може почути і реалізувати твій проект, чи твоє бажання, чи подарити тобі той шарф, який ти хотіла, чи зробити тобі скидку на ту річ, на яку ти хотіла придбати, тому що у когось цей магазин, а я в сторіс сказала, що хочу купити собі цю річ. А приходь до мене, в мене ці речі по хорошим знижкам. Да? Да. Наприклад, ну, мільйон варіантів. І, да, звісно, не вип'ячуватися, що я буду мати все, я зараз вас всіх тут порву, зроблю, я познала закони мироздання, мене там, не знаю, серце відкрилося, я вам зараз тут всім зроблю. Знаєте, що я вам скажу? От я купила автомобіль. От в минулому ефірі я говорила, я хочу автомобіль, я там в розіграші участвувала, оказується. Я таке хотіла, щось там така весела. Взагалі ніякої емоції. Просто необхідна річ для певного рівня життя. І от коли тобі приходить, ну, вже така більш крупніша річ, да, не шарфік, але вчасно, ти розумієш, ну, це необхідна річ для слідуючого етапу життя, тому що ти хочеш взяти більше, ти хочеш переміщатися, тобі просто це необхідно. І ти просто розумієш, що на тебе налягається ще одна відповідальність, досить така нормальна відповідальність для мене, як для жінки, яка ще переживала раніше, боже, як це без мужчини буду мати машину, а хто буде мені її там... Сама буду. Ну, знайдеться чоловік в свій час, а я йду своїм життям. Да? То ці всі, теж вам приклад, да, на моєму негативному, що я не бажала машину, тому що я спочатку бажала чоловіка. І тоді, коли піліна злізла, що мужчину мені не дають, а не дають саме тому, що не було зцілений цей момент відношення до чоловіків. Я не бачила чоловіків божественних, да, а дивилась трошки по-іншому на них, тому, ну, і тому що мені лишатися без машини, бо в мене мужчини немає, ну то я так без цього можу лишитися, очікуючи, що може колись, ну, типу, я маю жити своє життя, і можливо тоді, коли я почну жити його наповну, саме на ту мою нову версію прокачану, і прийде чоловік, і не саме, а це так і буде, бо це логічно, але про це я раніше не думала. І це от недумання, воно дуже дає застрявання, якого я нікому не бажаю, звісно. Тому краще правильні питання ставити, а якщо не вмієте, то приходьте до тих, хто вам поставить правильні питання. Не соромтесь проявлятися в світ, хтось може закрити ваші бажання, хотілки, виписуйте свої бажання, хотілки, не соромтеся про них говорити, не соромтеся заявляти, ділитися, але, звісно, без «дай поділись», а просто ділитися, просто ділитися.